Привет, ребята. Ой, забула нажать. Вийшли гулять. Я забула сумочку, бо треба в А Т Б зайти. Виходжу, а їх уже нема. Я в шокі. Як так може бути? У мене, дивіться, на губі вискочив герпес. Це переработала на огороді, картошку перекопала <laughs> багато. Ой, вийшли з Річиком гулять. Така погода, от я люблю таку погоду. Вообще шикарно. Просто пісня. Да, Тьома?
Ага.
Тебе всі бачать? Красиво. Хоч привітайся.
Hello. Хеллоушки вам всем.
Цей уже в ділі. Річ. Річ. <laughs> Що ти робиш? Ти що?
Ну, пошли, ребятки, сюда.
Ой, зараз підемо. <clears throat> Річку треба корм купити надо Річику і треба докупити на рецепт е, як воно, варення з перцю, да?
Корм надо купити.
Чи як, я не знаю.
Яке? Ні. <clears throat> Це буде кисло-сладкий.
Соус.
От чимось він по- не похожий, а просто що на... є намек оцього на шрама з, е, з этого, що ми купили, поняла, на Озерки? Соус кисло-сладкий оцей.
Угу.
О. І получается, от тільки треба зробити його чуть-чуть гіркішим. І за чого? Тому що Яна нам дала обалденно вкусний, но він такий не був даже пікантний, він даже не був такий без, без перцю, він взагалі був не горький. Надо, щоб він був чуть-чуть горький.
Да. Поэтому просто я наделала, вона казала, що вона робила і просто стопроцентно гострий.
Угу.
І що вона робила п'ятдесят на п'ятдесят, і там сімдесят на тридцять. Ну, ми сімдесят на тридцять зробимо. Зараз тільки ще перець треба знайти. Ну, зараз, якщо не знайдемо, я завтра буду в Петриківці. О, наверное, ми зараз таки зробимо. Зараз в А Т Б ми просто купимо,
Кого?
е, надо туди ще інгредієнти некоторі. А завтра я на, в Петриківці буду на ринку куплю перець. Щоб в А Т Б не брати.
Ні, ну дивися сама, просто може в, се- може в селі перець дешевший, поняла?
Ну, я на ринку подивлюсь, якщо ні, то завтра після роботи приїду, куплю тут. Він буде в туалет йти?
Угу. Річі, фу.
Хитрий. От якщо, по- якщо побачив, що я а, побачив, що він щось взяв у рота, він сразу випльовує. А коли вже почав жувати, вже не виплюне, вже тільки треба вже відкривати самому пасті і відкривати йому і доставати туди те, що він схватився.
Угу. Ой, ребята, в мене вчора трошки кріпатура була. Сьогодні вже перший день на роботі після. Ну, не перший, я була на собранні в п'ятницю. Ну, після відпустки сьогодні перший робочий день. Шикарно пройшов. Звісно, холодно були, продажі не сильно радували. Нічого страшного. Будемо працювати. Я зараз піду в А Т Б, вас отдам Артему. Или взять вас з собою в А Т Б.
Та йди в А Т Б, з- вони не бачили тебе.
На, положи. А ну да, кстати, ви ще в нашому А Т Б не були, да? Зараз я спитаю, до скількох вони працюють. Привіт. А ви до скількох? А, ну я вспіну ще. Все, спасибо. До восьми ми вспінемо. Ой, нас пропускають, пішли.
Ні, я не знав, що.
А?
Я не знав, що.
Я думала, нас пропускають. Блін, я обляпалась.
Не можеш, можна не тягнути? Можеш или нет?
Получив?
Задрав.
Скоро до кінолога будемо тебе вести. Зараз роботи трошки поменше, да, Тьом? Щоб оце не рвав.
Не тягни. Не тягни.
Ти такий злий буваєш. Так, все, ребятки, я пішла в А Т Б. Зустрітимося в АТБшечки. Так, ребята, ну це наше А Т Б. Подивимося, що тут за ціни. Нектарин, персик, слива, кавун по тридцять п'ять гривень. Ого, як диня. Що такі дорогі? Помідори по п'ятдесят сім і двадцять дев'ять. Якісь дорогі в цьому році помідори. Що я навіть не помню. Так, ребята, знаєте що? А де тут цукор? Мені треба цукор. А я цукор не купляла вже не помню коли. <laughs> Я навіть не помню, де він в А Т Б. Морозиво. Кстати, я зараз морозиво брала. Зараз покажу вам, якщо є. Да, ось є. Київський пломбір. Ось київський пломбір без цукру. М, Ціна, звісно, у нього шістдесят вісім гривень. Ну, лучше з'їсти таке, чим, чим отаке за дванадцять. А, за дванадцять гривень це рудь по скидці, бачите? Ну, чим отаке своя лінія за тринадцять гривень. Я думаю, що лучше. Так, тут мені нічого не потрібно.
Молоко. Так, мені потрібен сир. Ага, сир в мене ще є. Ну, дивіться, ціни, в принципі, в А Т Б є хороші скидки. От по вісімдесят сім. О, хороша скидка. Зараз ми візьмемо. Такий сир я беру. Я візьму вже тертий. Мені потрібен тертий. Зараз подивимося. тринадцяте десяте. Хорошо. І візьмемо такий. одинадцяте одинадцяте. А ну, зараз подивимося. Може, тут. Ага, воно все тринадцяте десяте. Значить, беремо такий і такий сир. Кстати, дуже смачний. Ще ось якийсь є. Скільки тут місяців? Такий самий. сорокопроцентний. Давайте ми з вами, знаєте, що зробимо? Цей різаний поставимо, а візьмемо ось такий. Ну, це, напевно, тут немає, да, написано, скільки місяців. Сіль кухонна, закваска, фермент. Ну, в принципі, теж хороший. Ну, візьмемо, попробуємо. Якщо що, потім вернуся за ось цим. Так, це поки такі покупки у нас. Так, ребята, мені треба ще крохмал. М, якби знати, де воно все знаходиться, я його ніколи не купляла. Так, порошок гірчичний. Ну, десь тут же, наверное, должен бути. Як ви думаєте? Так, ладно, ребята, сейчас буду шукати крохмал і повернусь до вас. Ребята, взяла оцет цукор, <clears throat> а крохмала я так і не знайшла. Це завжди в А Т Б вечором. Очереді просто, хоч не заходь. Да-да. Хоч не заходь в А Т Б ввечері. Очереді капець просто. Це ще хорошо. Я заходила, було більше, хоч і дві каси відкрилося. Я сюди дуже рідко заходжу. Ребяточки, вийшла з А Т Б. Ну, не бачу я Artема.
Наверно, десь тут гуляє. Може, нам ще за кормом треба встигнути. Мій чек получився на сто вісімдесят п'ять гривень. Крохмал я так і не знайшла. Мені потрібен ще був кукурудзяний крохмал, але вже завтра потім подивлюся. А, Річик знайшов уже собі якусь подружку. <laughs> Знайшов подружку? Добрий вечір.
Подружка, да?
Угу.
Она спать не будет, если подружка.
Новая.
И уже, господи.
Разборки, да?
Пошли, пошли, пошли.
Ні, ні, я не в наморднику. <laughs> Первый раз вижу кашу в наморднику.
Да?
Она у вас Річик, йдем, тобі ще корм купити треба, время.
Еще.
Ясно.
Все, до свидания.
До побачення. Пішли, пішли. Вона стіснительна, бачиш, сів така. Не знайшла крохмал в А Т Б. Сахар знайшла, я забула, я ж не купляла вже.
Mm.
<coughs>
Так у Янки подивитися.
Крахмал?
Да. Я думаю, есть у
Мені треба кукурудзяний. Та завтра, якщо що.
Якщо що.
Боже, помідори такі, я не пам'ятаю, щоб так дорого стоїли помідори в таке время. Ну, по шістдесят гривень, п'ятдесят сім.
Може, не урожай. У нас всегда так, да, если, если, если горіхи не урожай, например, то, то вони дорогі, если...
А я, конечно, така вообще пішла в А Т Б, гроші в тебе.
А, да? <laughs> Ну.
У мене на карточці хорошо, що було.
Ладно, пошли еще. Еще. Ну, сейчас выйдем.
Подожди, тут же треба всі мусорки обнюхати. Да? Річанські. Так, за кормом. Ой, ребята, попадаються в очереді, конечно, такі люди. <laughs> Цікаві. Так, знайшла я кукурудзяний крохмал. двадцять три було, зараз двадцять п'ять. Я вже там і очередь вистояла, ви тут ніяк не скупитесь.
Мы вот тут любезничаем.
Да, Річ? Купили? Що ти там взяв йому?
Бичих пісюнов.
Блін, а як же вони ще називаються?
Бичі корінь.
Бичий корінь. Я думаю, коли зайшла, і так багато людей, думаю, як же правильно сказати?
Писюшечки.
Я така, м, дайте мені бичих, ем, бичих.
Пісюнчики. <laughs> Стержней.
Та ні, не пам'ятаю, чи Ксюха була, чи хто, вона каже, корінь?
Так тоже говорят.
Я кажу, угу. <laughs>
Я, я так пісюнці, пісюнчики, от то вже так, це чисто свою.
Знайшла.
Пошли.
Подскажіть, пожалуйста, ребята, як назвати такого, от такого чоловіка?
Що таке?
Я ж була тільки що в А Т Б.
І що?
Води не, ти, я хочу мінеральної води.
Ну так мені тоді не хотілося, зараз хочу.
А зараз хочеться, да? Ой, я в шокі.
Пошли, Річ. Самі купимо без неї, да, Річ? Підемо і купимо.
Це, це він такий смілий, бо в нього гроші в сумці лежать. Що, зараз прийдеться йти купляти йому воду. Ну, тобто він сам собі купить, сказав.
Я тебе тут підожду. Іди купляй, я тебе тут підожду.
Да пошли со, со мною, <laughs> да пошли.
<laughs> Да пошли, да пошли ти.
Блін, так мене болить губа.
О.
М, Річі, ця собака зараз і тебе, і, і нас перекусе.
Ага. Вона звідси там
Бачиш, вона на тебе навіть внимання не обращає. Так, нас уже погано видно. Поэтому встрітимося з вами. Завтра будемо їхати зі Світланкою в Петриківку. Покажу трошки, як ми працюємо завтра дорогу. Ну і все таке остальне. Світу ви вже знаєте, ви її бачили на рибалці. Так що, ребяточки, зустрітимося завтра. Доброго ранку. Так, любі друзі, опаздую чуть-чуть на годиннику сьома двадцять. Мене Sveta вже жде внизу. Я біжу. Трошки опоздала на десять хвилин. Що, їдемо працювати? Зараз вона буде на мене злиться. Бачите, вона на мене навіть не кричить почти.
А толку?
Я так опоздала, дивись, навіть дев'ять минут, а десять рівно, да?
Рівно.
Гляньте, каже, не, не это, та дивіться, як я навіть глаза закрила, щоб не сердиться на мене. Фух.
Это все без толку.
Я опоздала на десять минут.
Боже, я волосы, ч- я волосы сушу час.
Да.
Час. Ты сушишь десять минут. Скажи мне, пожалуйста, как у тебя так получается, что ты всегда опаздываешь?
В смысле всегда? Я не всегда опаздываю.
Я, тебе, я расскажу большую тайну.
Да, давайте.
Э, Яна, когда я с Яной работала в паре, Яна всегда опаздывала, всегда.
Так.
Я стояла под, а, под ее подъездом, потому что я была на машине, ну, короче. И я приезжаю под подъезд, хер знает откуда вас, за города к ней.
Ага.
И она умудрялась опаздывать. Сейчас она, сейчас она работает одна.
Так всегда. Да.
Хрен когда опоздает. Приезжает раньше надо.
Никогда. Да.
Поэтому я дико удивляюсь, что тебе надо сделать, чтобы ты никогда не опаздывала.
Вот. Дивись.
Наверное, надо...
Машина.
Наверное, надо все-таки тебе автомобиль, и чтобы ты ездила ко мне за город, в другую сторону города, чтобы ты ездила за мной, и только тогда ты поймешь, когда я начну опаздывать,
Ой, мы подожди. Вот правильно.
я тебе еще,
Artеm, <laughs> не надо машину.
я тебе еще и это, пароль не дам <laughs> от калитки, чтоб ты не заходила.
Я у Слави спитаю. Так що, ребятки, все, ми поїхали. Якщо що, покажу вам трошки дорожку. Так, ребята, ми з Світою вже на районі. Хочу вам показати, що у нас є не тільки красиві траси з красивими видами. У нас ще є така, ну, як і везде, наверное, в любых селах, ми зараз в селі. От така ґрунтована щебенкою дорога з такими хорошими ямками. У нас,
Так це вже зробили.
ну да, засипали <laughs> щебенкою.
Да.
У нас антицелюлітний <laughs> масаж. Ут- Утро лімфодренажний масаж.
Так, ну ти прекращай, в мене машина таке не передає. Ну що це це починає?
А хороша в тебе хороша машина. Яка хазяйка, така й машина. Так що все хорошо. Поэтому, бачите, на годиннику пів дев'ята, а ми вже працюємо. Бджілки трудівниці. Так що зустрітимося з вами на риночку в Петриківці. Будемо шукати перець. Зараз у нас буде перерив на кофійок.
Жарко, жарко вже стає. Ну, добре, що я сьогодні обула шльопанці. Тому що жарко, я так і знала, і в футболці. Ну що, кофійок пить і далі працювати. Ребятки, хотіла відповісти там на один коментарій, задавали питання. А, коли ми поїдемо до моєї мами? До моєї мами ми поїдемо не скоро, тому що там є сама дорога вже небезпечна, прифронтова зона м, вважається. І, скоріше всього, ну дай Бог, <laughs> звісно, що не прийдеться, але ми вже розсматриваємо такий варіант, що потрібно її буде забирати і перевозити. Тому хотіла звернутися до наших глядачів. Можливо, хтось е, в Дніпрі, біля Дніпра здає е, дім, ну, квартиру. Звісно, лучше дім, тому що мама буде з сестрою своєю живе, яка з Покровська. Вже вона додому не повернеться зараз. Надіємося, звісно, на лучше, що ця війна скоро закінчиться. Всі повернуться додому, нікому не потрібно буде виїжджати. Е, Але такі реалії у нас. Тому, якщо в кого є можливість, е, напишіть, буду дуже вдячна. Е, Роздивимося варіанти і будемо потрошку підшукувати, тому що м, в селі були вже розрушення, так скажем. М, Напишіть мені, будь ласка, в Інстаграм або тут в коментарях. Е, Ну, лучше, звісно, в Інстаграм, якщо в кого є які варіанти. Буду дуже вам вдячна. Дякую вам велике. А в мене не проходить герпес на губі. Вибачайте за такий вид, ну, я нічого <laughs> не зроблю. Воно загоюється, а мазати потрібно кожні дві хвилини. Тому дякую вам велике за увагу, ребята. Побачимося на ринку. Я вже на ринку, але я не можу знайти перцю. Добрий день. Наш самий вкусний лимонад. І будемо шукати перець. Осталось, звісно, ринка, бачите, великий сам по собі, але людей дуже мало.
восемьсот тридцать. А, а зроби ще, наверное, те, що
Дякую. Я тут купила перець. Такий. Везде по шістдесят, я по п'ятдесят знайшла. Так що будемо готувати з вами наконец-то цю заправку. Олія.
Помідори хазяйки не з поля.
Ти що, зла?
Нет.
Нет? Да? Що, тобі не жарко?
Нет.
Ні? Хотіла поділитися з тобою футболкою.
Я если, я если что, кондер включу. М? Мгм.
Поїхали працювати. Ще раз всім привіт. Ми <laughs> нічого не помінялось, ми ще на роботі, <laughs> ми ще працюємо. Бачите, опять показую вам дорогу в наших селах. Трошки тут, конечно, вона така не очень хороша. Но Sveta хороший водитель, поэтому я ямок не чувствую. Все, все хорошо, все добре. Ми поїхали далі працювати. А вам всім бажаю гарного дня, хорошого настрою. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І, будь ласка, чекаю на відповіді на питання, що я вам задавала. Якщо є в кого змога допомогти, буду дуже рада. Пишіть в інстаграм. Все, пока.